Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін
Не чекаємо різдвяного дива, а створюємо його власноруч. Громадська організація сорок чотири сімсот збирає перший мільйон для підрозділу перехоплювачів Б П Л А «Рокот». Отож, відвідаємо з вами різдвяний ярмарок. Скажіть, є різдвяний настрій у вас цього року?
Звісно, є. Так.
Настрій присутній.
Як думаєте, скільки донатів сьогодні громадська організація назбирає?
Мені здається, що біля двадцяти тисяч точно.
п'ятдесят.
Щось мені так здається, так.
Супер. Яке маєте різдвяне бажання цього року?
Різдвяне.
Щоб війна закінчилась.
Так, саме головне.
Щоб була, щоб мир настав, щоб та війна закінчилася. У мене отаке бажання. І щоб наші воїни повернулися всі живі і здорові додому.
Щоб був мир всіх, щоб було здоров'я і щоб всі воїни повернулися.
Ну, щоб війна закінчилась. Отаке моє бажання.
Що мотивує вас робити такі ярмарки?
Е, мене мотивує Ані і Аня. Вони сказали, що ти мусиш і нікуди не діваєшся, і от і прийшлось робити.
Єдина мотивація – це допомога нашим захисникам і чим швидше зібрати кошти на наш збір.
Ваша ставка скільки сьогодні зберемо?
Ох, тяжке питання. Ну, хотілося б хоча б, не знаю, за тридцять тисяч зібрати. Ну, таке.
Мене в першу чергу мотивує те, що є люди, завдяки яким ми маємо змогу, в принципі, проводити такі заходи, завдяки яким ми, в принципі, живемо, маємо змогу радіти, святкувати свята, де і, в принципі, жити.
Яким одним словом можете характеризувати цьогорічне Різдво?
Ну то як, які свята, сумно трошки, що не всі рідні з нами і не всі вдома. Ну, свята як проходять сумно, скажімо так. Як ж там, які веселощі можуть бути в даний час.
Які маєте побажання для захисників на різдвяні свята?
Я хочу, щоб всі захисники пам'ятали, що їх тут чекають рідні, сім'я і навіть просто люди. Без них місто не те, наші чоловіки, наші брати, наші батьки. Я хочу, щоб вони знали, що вони там не просто так і що важливіших людей в цій державі, ніж вони, зараз немає.